Ми також маємо можливість забезпечити вас для вашої щоденної б'юті-рутини. Наприклад, у нас є 6 ключових категорій продуктів для вашої особистої б'юті-рутини. І в кожній категорії ви знайдете те, що вам необхідно, я вас запевняю. Це продукція, яка відповідає найвищим європейським стандартам якості. І це складові, які на 100% розроблені у Європі. Ми дуже пишаємося тим, що регулярно наші продукти отримують різного роду нагороди і відзнаки, і цей список з нагородами і відзнаками лише поповнюється і поповнюється. І ми вже насправді не знаємо, як виносити їх на слайди, тому що якщо винести всі на один слайд, то просто видно нічого не буде, тому що їх дуже багато. І ми раді будемо регулярно ділитися з вами нашими новими поповненнями у нагородах. Також хочу поговорити з вами про науку, про хороше самопочуття з точки зору наукових фактів. Наприклад, ми маємо 5 патентів, які ми отримали протягом усього нашого інноваційного і наукового шляху. А ви знаєте, що патент – це такий факт, який здобувається не просто, не легко і не дуже швидко. І ми маємо їх цілих 5, і ми працюємо в цьому напрямку далі. У нас в Стокгольмі засновано науково-дослідний центр. Ми є творцями першого в світі комплексного догляду з клінічно підтвердженими результатами. Оці два факти, вони між собою дуже важливі. Комплексний догляд і клінічно підтверджені результати. І ми це створили перші. У нас формули на 100% розроблені в Європі, і ми екологічно чисті та етичні, тому що ми використовуємо лише відповідальну сировину. У нас є унікальний екстракт стовбурових клітин, розроблений також компанією Oriflame. І з точки зору екологічності і етичності ми маємо також класну нагороду і відзнаку, дуже серйозну у світі, завдяки серйозній організації, тому що ми визнані світовим кліматичним лідером з Європи. Чому? Тому що наші операції, які відбуваються в напрямку створення продукції, промоції, просування продукції, на 100% кліматично нейтральні. Тобто все, що ми робимо, ми прагнемо зберегти природу, і коли ми беремо щось від природи, наприклад, те, чим природа сама ділиться, ми завжди обов'язково їй віддячуємо, як мінімум, екологічним ставленням до збереження нашої природи і нашої планети.